Здравствуйте, я фермер. Найкращий футбол у світі. Має хто народити нашу футболістку? Ми обов'язково кидаємо м'ячики всюди! І тобі перевіщено Олімпіаду в Парижі. В ефірі Олімпіада у Парижі. Сьогодні у нас пряма трансляція. Сьогодні ми розпочинаємо таке інтелектуальне відео чотирнадцятого лютого. Подивимось, що пеньок отримає Нік Фамзі. Не хочу з тобою разговаривать. You going inter. I like it Gucci. Так, будемо кидати м'ячик в Олімпіаді. Ми розпочинаємо кидати. Раз. Ось так. Е, а де всі? А де ж всі? Тобі дівся нікуди. Е, відкидає м'ячик на стол. Ні, так діло не піде. Тобі тепер нічого немає. Але тоді не ти. Ти любиш м'ячик. М'ячик, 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 м'ячик. М'ячик, ну куди ти він дівся? Дівся он. Тобі доведетеся нікуди.
Ah, that hurts.
Ось так, візьми, кидайте м'ячик. Я тобі викину і викину свій м'ячик відсюди.
What the hell?
Поняв? Я тобі кидаю м'ячик.
Put that down.
М-м. Я тобі відчуваю кожен між своїми.
So refreshing.
Каже, put it down, you put it down. Положи на место. І тобі відчуваєтеся.
Ah, that hurts.
А ти кохать не будеш. Поняв? Ось так. І тобі кидаєш м'ячик.
Hey,
Будь ласка, кидайте м'ячик. Кидай м'ячик, футболістка. І ось тоді м'ячик не доберігатися, ну куди ти віддився? Ей, ось такі інтереси, футболи, футболи, довбані футболи! Спокійно, спокійно, я тобі беру м'ячик.
hey, that's not cool.
Боже мой. Гей, це не смішно. Це не смішно, він кидає.
I can fly.
Боже мой.
О, ні. Ви тобі доберігатися? Нікуди. Боже мой. Який ти ужас. Ось тобі футболки. Не доберігайтеся. Таким Олімпіада у Парижі. До